Вкрав інструменти, вивіз, продав і гроші пустив на наркотики, на своє життя. Ось це на руці, на оці от вені, це шрами від того, що я вживав наркотики, коловся саме. Повернутися на те, в те життя, звідки я попав на пробацію, у мене думок не було взагалі. Пробація – це вже більш була, напевно, дисципліна. Тобто ти чітко розумієш, що е, в тебе є шанс, в тебе є шанс не попасти в тюрму. Тобто є шанс почати нове життя. По всім своїм е, життєвим вчинкам, як я до того моменту жив, е, я й жити вже не повинен був би. Там було нормально ходити красти, але це ж не нормальне життя було. Там нормально було колотися. Ну це не нормально було. Там було нормально забирати в людей щось. Але те все, то це, це не є норма соціуму, не норма цього світу навіть. Самотньо було постійно. Е, була присутня якась, напевно, і біль е, в тому, що не було такої повноцінної сім'ї, якби бачення тата й мама. Признайся собі в першу чергу, що це неправильно, коли тебе там мама б'є чимось шлангом чи там якоюсь шваброю. І як вихід полегшення, оце, е, втікти від реальності, е, знайшов в наркотику. Коли мені дали умовний термін, то це була конкретна радість. Людині, яка стоїть на порозі правопорушення, чи навіть, я би вже, можна, дорозвину, що вже вчинила, і я прям маю таке бажання сказати: друже, є вихід. Соціуму потрібно людям ставитися до цих речей більш терпеливо, більш якось з любов'ю намагатися зрозуміти, що, що ну, в людини проблема, але ж проблему можна вирішити. І це залежить від кожного.